Екологічна загроза. На початку літа Світловодськом поширилися чутки, що бункер для токсичних відходів, який знаходиться поруч із містом, викупили і почали проводити там якісь роботи. Люди, злякавшись можливих наслідків такої діяльності, звернулися до міліції та екологічної інспекції. Роботи були призупинені до з'ясування всіх обставин. Як розвивалися події надалі та чи є чого боятись місцевим жителям, з'ясовував Сергій Михайлін.
Майже два десятки років у цей бункер звозили відходи з кількох промислових підприємств Світловодська. Нині на територію понад гектар захоронено більше як три тисячі тонн небезпечних речовин.
Відходи другого і третього класу небезпеки. Також тут є токсичні відходи, які включають в себе миш'як, солі важких металів, ну і так далі. Ці сховища, наскільки мені відомо, вони планувалися як тимчасові.
Підприємства, яким належав бункер, збанкрутували. У якому стані нині знаходяться сховища, лишається тільки здогадуватись, кажуть екологи. Тому роботи на цій території, які розпочали її нові власники, викликали неабияке занепокоєння світловодчан.
Все має свій термін експлуатації. Ну, якщо це підприємство воно має наміри вивезти ці відходи кудись на переробку, то тут я не думаю, що місцева громада і місцеві органи влади будуть цьому суперечити. Якщо вони хочуть щось сюди завозити, це мало ймовірно, щоб місцеві органи влади і місцеві жителі вони погодились з таким станом речей.
В ситуацію втрутилась районна влада. Депутати направили звернення до голови райдержадміністрації.
Громада дуже стурбована тим, щоб не було ніяких порушень у використанні, щоб навколишнє середовище не постраждало. І в першу чергу, щоб не пострадала вода, тому що всі оці сховища, вони розташовані дуже близько від такого, що у нас називається Голубе озеро. Це місце відпочинку дуже багатьох людей нашого району.
Зрештою, рішенням сесії депутати заборонили підприємству проводити роботи по захороненню на цій території нових побутових відходів.
Наше решение было продиктовано в первую очередь интересами э, жителей района. Вы просто не представляете, какая бомба там лежит. И не дай бог вопросы возникнут подтопления, попадания туда паводковых или же э, осадковых вод. И если эта гадость начнет просачиваться в грунт, мало нам всем не покажется.
Представники ж компанії телефоном нам повідомили, що місцевим жителям боятися немає чого. Компанія має намір до осені очистити всі три сховища і вивезти весь їх вміст спецтранспортом до власного спеціалізованого складу.
Мы планируем очистить бункера, провести инспекцию, определить, в каком они состоянии, и потом обратиться в Соответствующие органы, может, нам там разрешат там хранить картошку, будем хранить картошку. Может, разберем их, просто если они не в непригодном состоянии, разберем их на блоки и вывезем блоки. Дальше я это подчеркиваю, планов на дальнейшее использование, то есть на сегодняшний день не существует.
Аби зняти соціальну напругу навколо цього питання, районна влада збирається підписати з компанією протокол намірів. Для контролю діяльності на території сховища буде створена спеціальна робоча група. Однак питання подальшого використання вивільнених бункерів залишається відкритим. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.